Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати кекси з вишнями. Нам потрібно чотириста грам борошна, сто п'ятдесят грам цукру, сто сорок мілілітрів молока, вісімдесят грам масла, сімдесят мілілітрів олії, двадцять грам цукру ванільного, десять грам розпушувача, три яйця. Для начинки нам потрібно сто п'ятдесят грам вишень, в мене заморозки без кісточок, та одна столова ложка картопляного крохмалю. Яйце, ванільний цукор, олію та молоко перемішуємо. Перемішуємо масло з цукром. Додаємо яєчну суміш до масла. Борошно перемішуємо з розпушувачем. У декілька етапів вмішуємо борошно. Вишню перемішуємо з крохмалем. У формочки викладаємо спочатку тісто, потім по декілька вишень, зверху також тісто. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!